Доброго дня всім! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я вирішила показати, які в мене вдома є рушники. Цей ось на домотканому полотні. Він символізує, я так розумію, це дерево роду. А це його низ. Це такий теж старовинний. Тут якість полотна трішки гірша. І ось ще один, такий як перший, тільки другий орнамент. Тут квіти. Є в мене ще більш сучасний, десь, можливо, 70-х років, з такими трояндами. І це вже тканина купована, тоненька. І до рушників покажу вам ще платок. Раніше такі хустки були в кожній хаті, а зараз він в мене залишився один. Це такою хусткою можна обмотатися, не тільки закрити голову, а й плечі. Ось така краса. Майже на кожному рушнику троянди.
Ну, цей більш старіший, тут інші квіти. І таке враження, що вишивала його дитина, бо візерунок незамислуватий, нескладний. Всі рушники вишиті хрестиком. Ну і тут теж троянди. Ось така краса. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, кого що дома теж є з старовинних речей. Мало не забула, є ще в мене ось така оздоба з рушників, з рушника, точніше. Це не з рушника таким оздоблювали. На сьогодні буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.